Веретенічев Сергій Олександрович народився 12 червня 1983 року у Шостці. Після навчання в загальноосвітній школі номер 1 юнак вступив до Воронізького профтехучилища номер 42 та опанував професію водія. Тривалий час Сергій працював у сфері будівництва Шостки, а пізніше у Києві. Рідні та друзі згадують чоловіка як доброзичливу, спокійну та співчутливу людину, готову завжди прийти на допомогу. У вільний від роботи час наш земляк захоплювався риболовлею. Разом з сестрою Іриною вони побували у багатьох мальовничих куточках Шосткинщини. Після втрати обох батьків саме сестра стала для Сергія надійною підтримкою, а він намагався максимально піклуватися про неї. На фронт його теж проводжала Ірина і молила Господа, щоб вберіг її єдиного брата. 6 серпня 2025 року Сергій Веретенічев добровільно став на захист батьківщини. Після проходження військового навчання обіймав посаду водія взводу протитанкових ракетних комплексів. Воював на Донецькому напрямку. Під час рідких і коротких телефонних розмов Сергій уникав розповідати про фронтове життя, не хотів додавати жалю рідній людині. Удвох вони мріяли, як він повернеться після перемоги та придбає власний будинок, в якому буде жити його майбутня родина. Останнього разу захисник спілкувався з сестрою 19 жовтня, потім зв'язок надовго обірвався. Солдат Веретенічев Сергій Олександрович загинув у бою 27 жовтня в районі Федорівки Покровського району Донецької області. Віддав своє життя за спільну перемогу України та заради кожного з нас. Низький уклін герою, вічна пам'ять вірному сину України.
З нагоди професійного свята працівників сільського господарства у Шостці привітали аграріїв, які в непростих воєнних реаліях продовжують працювати і робити, здавалось би, неможливе в той час, коли ворог зовсім поруч.
Щиро вдячні за вашу роботу в сьогоднішніх складних умовах. Але вона дуже-дуже важлива для нас, тому що ви працюєте для того, щоб Україна розвивалась і обов'язково перемогла.
Почесна грамота міського голови нагороджується тракторист товариства «Агрофірми «Лан» Кирило Рощин.
Вітаємо, дякуємо за роботу.
Тракторист товариства «Агрофірма «Лан» Андрій Кузьменко.
Вітаємо, дякуємо за роботу.
Керуючий сільськогосподарською дільницею товариства «Стеліум Ш» Микола Новак. Агроном товариства «Стеліум Ш» Олександр Щебетько. Туда же.
Тракторист товариства Миронівське Олександр Колотуша.
Відвідали захід і представники волонтерського центру «Шостка Добро». А його керівниця Світлана Субтельна не тільки подякувала аграріям за їх роботу теплими словами, а й передала подяки кращим із кращих.
Народити дитину – це дуже важливо у цьому світі. А нагодувати дитину і весь світ – це місія, яку виконуєте ви, наші шановні аграрії. Ми знаємо, як важко сьогодні вам, коли летить зверху, коли повзе по землі, коли замінована земля, і ця багатостраждальна земля в ваших руках. І ви все рівно даєте врожай, годуєте людей. Ваше зерно їде в Африку, їде в Океанію, і там люди чекають. І не тільки українці. Але я, як голова волонтерського центру, завжди знаю, треба придбати машину, кому першим к аграріям. Треба придбати екофло, кому треба телефонувати. Звісно, вам і вашим керівникам. Хлопці знають, що у них є надійний тил. І вони знають, що цей тил дуже в нашій Шосткинській громаді особливий. Бо ми єдине ціле. Військові, промисловці, аграрії і волонтери. Тому їм спокійніше. Талісман Агро та особисто Дмитру Лащакову. Щиро дякуємо вам за вашу активну громадську позицію, віддану волонтерську діяльність, за вагомий внесок у підтримку Збройних сил України. У часи тяжких випробувань ви демонструєте справжній приклад служіння народу, ініціативність та лідерство, ваша небайдужість, готовність діяти задля допомоги фронту заслуговує найвищої подяки. Завдяки вашій підтримці українські захисники отримують необхідну допомогу, а ми відчуваємо єдність, віру і надію. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, невичерпної енергії та подальшого успіху у благородній справі. З повагою та вдячністю.
Дякую.
І ми вирішили, щоб оці були уже прапори перемоги. Бо ми впевнені, перемога буде обов'язкова. І оці прапори замайоріють над вашими полями.
Дякую велике.
Наприкінці заходу вихованці Шосткинського ЦЕВу подарували винуватцям свята приємні творчі подарунки.
Заклади освіти Шосткинської територіальної громади налагоджують співпрацю. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують навчатися в змішаному форматі. З 24 шкіл змішано навчаються 20, дві школи тимчасово дистанційно у зв'язку з ремонтними роботами в укриттях. За вашим дорученням минулого тижня розпочали роботу щодо організації тісної співпраці закладів освіти, які знаходяться в міській місцевості, і тих, що знаходяться в сільській місцевості. Так, учні четвертої школи відвідали Воронізьку школу, провели навчання саме в закладі, в захисній споруді цивільного захисту. Згідно складених графіків роботи, плануємо продовжити цю роботу. На цьому тижні плануємо організувати таке ж навчання для учнів школи «Паросток», це початкова школа. Також підключений Starlink в управлінні освіти за вашим дорученням. Готується тендерна документація на встановлення сонячної електростанції.
Завідувачка сектором запобігання надзвичайним ситуаціям управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення Шосткинської міської ради Лідія Ігнатенко повідомила, що проведені комплексні командно-штабні навчання.
На минулому тижні проведені комплексні командно-штабні навчання щодо спільних міжвідомчих дій в умовах осінньо-зимового періоду. Була відпрацьована теоретична частина заходів реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з припиненням теплопостачання при температурі повітря мінус 7 градусів. Усі підприємства мають на такі випадки програми, плани, алгоритми дій на випадок непередбаченого відключення тепла у холодну пору року. Також управління продовжує працювати над поповненням матеріального резерву, видачею матеріалів на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Виконуємо планові та позапланові завдання обласної, районної державних адміністрацій.
Очільник громади зазначив, що основне завдання на сьогодні – це забезпечення безпеки в громаді та належне укомплектування та організація роботи пунктів незламності.
16 листопада Україна відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Професійне свято започатковане 11 листопада 1994 року указом президента Леоніда Кравчука. Ця дата обрана не випадково. Саме 16 листопада 1924 року в Харкові о 19:00 пролунав перший радіоефір українською мовою, що започаткувало розвиток медіа в країні. Сьогодні в умовах війни радіо та телебачення залишаються ключовими джерелами інформації для українців у тилу та на фронті, передаючи новини, попередження та культурний контент. Історія свята тісно пов'язана з еволюцією медіа в Україні.
Перший ефір 1924 року включав вірші Тараса Шевченка, українські народні пісні та повідомлення про відкриття сільськогосподарської виставки. Українське телебачення стартувало пізніше. 5 листопада 1951 року в Києві відбулася перша професійна трансляція з телецентру на Хрещатику. З того часу медіа стали невід'ємною частиною життя українців, еволюціонуючи від чорно-білих передач до кольорових серіалів, онлайн-ефірів і цифрових платформ. Напередодні Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку ми запитали у перехожих їх найперший спогад про телевізор чи радіо.
Тривалий час працювала взагалі кореспондентом своєї місцевої газети. Дуже приємно з вами зустрітися, зі своїми колегами. Різного віку люди цікавиться можуть і там отримувати свої якісь цікаві новини або події. Фільмів дуже багато і різна тематика також, ну і сімейна, якась там трилери там або фантастичні серіали, такі фільми.
На телебаченні мені подобалося в моєму дитинстві і в ранньому юності така передача, як кіножурнал був раніше такий. Хочу все знати. Новості дивитися. Ну, раніше, звісно ж, які були передачі, більш позитиву. А зараз такі сумні.
В даний час дивлюсь про наших захисників, за хлопців, і я за їх болію. Понимаєте, у мене більше, як війна почалася, мене більше ніякі передачі не інтересують.
Коли ми з батьками їдемо в машині, ми завжди включаємо пісню на радіо. Зараз я дивлюсь новий канал, там часто фільми виходять.
Ні, раніше дивились «Супермаму», зараз нічого не дивимось, бо мала дитина, не можна включати телевізор. Терпіння, наснаги, ну, щоб були обережними, бо зараз я так, ну, дивлюся в новинах дуже багато ну, і кореспондентів ну, гине.
Більше позитивних новин. Ну, зараз які пісні українські.
Привітаємо.
Здоров'я всім, щастя, благополуччя, щоб дітки були здорові.
Да. І міра.
Бажаємо, щоб війна якнайскоріше закінчилася, щоб у нас був мир в Україні і всі, щоб були щасливі.
Щоб завжди були цікаві новини, про які хотілося б написати, і люди, з якими можна було зустрітися і отримати якусь цікаву інформацію або якісь інтерв'ю. Удачі і, ну, яскравих матеріалів.
Ось такі прості, але щирі історії, бо телебачення та радіо – це не просто техніка, це наш голос у вашому домі. Зі святом, колеги та глядачі! Напередодні Дня телебачення, радіо і зв'язку колектив телерадіокомпанії «Телеком-Сервіс» отримав привітання від представників обласної державної адміністрації, народного депутата України та районної адміністрації. Представники влади висловили вдячність за професійну роботу журналістів, операторів, технічного персоналу, які щоденно забезпечують мешканців регіону оперативною та об'єктивною інформацією.
Бажаємо вам, щоб ваша робота вам приносила задоволення, Щоб була гарна мотивація ходити на роботу. Бажаємо вам підтримки від місцевої влади, від держави, міцного здоров'я, мирного неба нам всім.
Професійним святом. Хочемо сказати вам велике дякую за вашу роботу. Чекаємо від вас гарних новин. А вам бажаємо міцного здоров'я, процвітання і всього найкращого.
16 листопада хочу привітати усіх дотичних до Дня телебачення, радіо і зв'язку. Перше згадання про це свято з'явилося в 1924 році в Україні, а в незалежній Україні це свято було започатковано в 1994 році. Справжні патріоти своєї праці, які доносять до суспільства корисні та правдиві новини і формують державну політику щодо зміцнення нашої України.
Голова районної державної адміністрації, начальник РВА Андрій Беляєв вручив почесні грамоти директорці телерадіокомпанії «Телеком-Сервіс» Ользі Фірсік за високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток інформаційного простору Шосткинської територіальної громади, а також журналістці Аліні Пшеничній за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток медіа. Керівництво компанії подякувало за підтримку та увагу, запевнивши, що й надалі працюватиме на благо громади. Такі моменти нагадують, телеком-сервіс – це не лише ефір і кадри, а й серцебиття регіону, де правда, професіоналізм і людське тепло лунають на одній хвилі з кожним глядачем і слухачем.